В городі агітують служити у війську за контрактом. Файна зарплата і все таке інше. Як до цього ставити?
Ставлюся дуже позитивно, і воно потрібне, тому що цілісність нашої батьківщини треба захищати. Однако я хотів би сказати так, як адвокат, до мене звертається дуже багато людей, тих, які там були, а іменно добровольці. І можу один назвати такий факт, що пішов туди, це він розказував, є й газета, де дядя Міша захищає цілісність України, але йому вже шістдесят минуло. Тоді він пішов, як мені розказував, наскільки правда.
То дядя Міша чи дядя Йовшка?
Дядя Міша, дядя Міша.
А, бо я знаю дядю Йовшку таку.
Михайло Васильович є такий, о, є і газета в мене, все, я далі розкажу. І що він мені сказав, жахливі речі. Він сказав, що пішов захищати цілісність України з обрезом, обрізом. Після, бо зброї їм не давали, після чого дали йому двостволку. Аж після, як убили побратима, то дали автомат. А коли вже е, добровольців включали у Збройні сили, то його в список не включили, бо йому вже було за шістдесят. Але доти він був більше двох місяців, захищав вітчизну. Зараз у нього проблема, він у списку не є, і йому не дають посвідчення. Посвідч. Ви знаєте, що людина мені сказала, у нього аж сльози в очах були, мені не треба тих пільг. Але він пішов як патріот. Він каже, я пішов, щоб показати молодим приклад. Немає, вік не грає роль, треба вітчизну захищати, як тільки можеш і всіма тими. А йому говорять, бо є зараз, на превеликий жаль, такі молоді люди, які сказали, е, ну і що, дядя е, Василь Михайлович, дядя Вася, а то чого ви добилися? Де є? Він каже, так чого я добився? Я і зараз би пішов. Ну, мене не взяли, бо то. А вам дали посвідчення? Ні. Ну, я йому допоміг, написав у адміністрацію президента, щоби то. І ви знаєте, звідти направили, навіть навіть не вказали, де є яка комісія. У нього є довідка від командира, що він там був, і є газета. Но зараз чоловікові за шістдесят, і він каже, тепер йому треба ще двох побратимів, зараз не знаєте, де знайти, щоб він, що, що він там дійсно був. Йому треба то. Я написав іще одну е, звернення, що йому не повністю дали. Йому опять дали чисто відписку. Вас у списках немає. Ну, так його немає, бо його не прийняли. Він тут навіть заходив у воєнкомат, щоб його включили. Не включили із-за віку.
І коли він уже в третій раз прийшов, а йому відписали, чесне моє слово, мені було не по собі. Ви пішли добровольцем, добровільно, підстав вас зачисляти немає. Хочете, йдіть, я вам дам зараз на руки ту відповідь. І написав, виконуючий обов'язки штаба там е, сухопутних військ, не пам'ятаю, як фамілію. Знаєте, у дяді Васі, Василя Михайловича, сльози на очах були, і він каже, у мене мало чого, стихія хату розбила, е, дах. Мені зараз не до того, не треба мені вже їхніх ні пільг, ні нічого. Кажу, ну я вже беруся за це, бо судитися у нього коштів немає, у нього пенсія то. І я би хотів, щоб патріот все-таки був патріот, аби до військових відносилися належним чином. І до добровольців допомогли. Їх не так багато вже тих старих, у яких вік не дозволив, аби їх включити сюди. Ну,
Будемо сподіватися, що добровольців вже не треба буде туди. І саме із-за того, по-моєму, якраз оця акція, щоб набирати по контракту молодих, тих, хто хоче йти служити в армії.
ну не забудьмо про тих, які були.
Так, правильно.
Ну, допомогти їм треба, щоб вони отримали, щоб він мог показати. Знаєте, що йому сказали тепер молоді люди, які не йдуть сюди, а нехтують тим. Кажуть, от, е, Василь Михайлович, якби вас під автоматом, бо ви добровольно не дають, а під автоматом тоді, мабуть, дали би вам е, ту.